Заблокований рух, тиснява та сутички з міліцією – це картина сьогоднішнього ранку у середмісті Харкова. Сесія міськради вийшла там гучною. Найактивніші з вуличних мітингувальників намагалися навіть прорвати кордон правоохоронців, аби потрапити до сесійної зали. У штовханині постраждало, кажуть, четверо людей. Що привело активістів на площу Конституції, а можливо, хто привів, знає Світлана Фечун.
Вранці на вході в мерію депутатів міськради зустрічали близько сотні активістів різних громадських організацій. Ініціативна група намагалася взяти участь у сесії, бо там мали, зокрема, ділити кошти на наступний рік. Але на заваді став кордон правоохоронців у повній амуніції та озброєних гумовими кийками.
Наш горсовет вместо работы занимается не просто отмыванием или воровством денег, а это уже даже никак цензурно назвать нельзя. Просто выбрасывают наши деньги. Как мы собираемся дальше работать и платить этому бюджету, если эти миллионы выбрасываются?
Они должны были, они вправе увидеть то, что сегодня вопросы сессии принимаются на ура. Вот так вот жмутся просто зеленые кнопки. И все. И никто не разбирается о том, откуда взялись сегодня за ночь 23 вопроса.
Після штовханини під стінами мерії представники влади пообіцяли провести в сесійний зал п'ятьох активістів, але міліція не пустила. Після цього словесні образи переросли у сутички. У натовпі постраждали четверо людей.
Ой, толпа! Тут падали у меня под ногами люди. Под ногами уже люди. Я старалась уйти в сторону. А кто там, это невозможно было.
Тим часом депутати за 2 години встигли розглянути майже 70 питань. Більшість з них пов'язані з фінансами. Хоча розгляд самого бюджету на наступний рік відклали до ухвалення кошторису країни. Обговорили також питання, які відкладати не наважилися.
Замахнулись на святое, на Деда Мороза. Хотят отменить, переиграть и так далее. Так вот, я заявляю, как депутат Харьковского городского совета, как харьковчанин, что Дед Мороз был, есть и будет. И думаю, что наши
Тим часом очільник міста, коментуючи вимоги протестувальників, зокрема і про його відставку та чутки про переїзд, відповів, що це у його плани не входить.
Я никогда с Харькова города не уеду ни в один другой город мира. Харьков – это мой любимый город, поэтому буду здесь жить и работать. Сразу говорю. Чтобы все эти досужие слухи, которые тут пускают, пускай, знаете, их пускают куда-нибудь в речку, и рыбка называется плотва, пускай она и плавает вместе с ней.
А коли сесія вже завершилася, мітингувальники перестріли одного з депутатів регіоналів Володимира Скоробагача. Його закидали яйцями, облили зеленкою і посадили в сміттєвий бак. Потім, щоправда, дозволили йому звернутися до лікарів швидкої. Світлана Фечун, Микола Щиров, Сергій Олексіїв, Харків.